Аня, ну куди ти завжди все це тягнеш?
Ну, ви просили мене показати ліжко з заколисуючим центром. Ось я і показую. Керувати можна панеллю на самому ліжечку або пультом дистанційного керування, який передбачений комплектом. Для режиму укачування опускаємо ліжечко максимально донизу, знімаємо з фіксаторів. Ліжечко має 5 швидкостей заколисування, 12 класних мелодій і таймер відключення на 15, 30, 45 і 60 хвилин. Для того, щоб підставити ліжко до батьківського, фіксуємо ніжки. Ліжечко регулюється за висотою на 7 рівнів. Боковинка ліжечка зручно опускається. Коли малюк підростає, ви можете трансформувати в зручний манеж. Всередині щільний матрасик, збоку є віконечко для того, щоб малюку зручно було залазити або вилазити з манежу. На ліжечко передбачено 4 колеса для зручного транспортування, вони фіксуються. El Camino Noa – це ідеальний варіант ліжечка для вашого малюка, бо він з заколисуючим центром приставляється до батьківського ліжка і коли малюк підростає, виконує функцію манежу для вашої дитини. Хочете дізнатись ціну, пишіть нам в коментарях, а ми надішлемо вам описи характеристики в Дірект.